Заброс жовчі, коли її немає 10 місяців. Це в нас, я так розумію, немає саме жовчного міхура. В роті гіркота сильна та трішки безпокоїть сплетіння. Дивіться, те, що у нас немає жовчного міхура, не виключає того, що жовч у нас постійно буде все одно вироблятися, продовжувати в будь-якому випадку. Чому? Тому що жовч саме синтезує печінка, а не жовчний. І коли в нас з печінки постійно підтікає жовч на кишківник, у нас буде реагувати слизова запаленням. Тому у вас, можливо, навіть і сплетіння, да, реагує так, тому що це саме запалення може бути у вас слизової кишківника і навіть шлунку, тому що закидується з запальної слизової кишечника. Внаслідок того, що вона набрякає, відкривається сфінктер, да, нижній пищеводний, тобто це в нас між, ой, не нижній пищеводний, а пілоричний сфінктер, між шлунком та кишечником, і починає закидуватися жовч. Ось в цьому випадку, що треба зробити, це вперше зайнятися слизовими. Що для цього треба робити? Це в нас колаген, це кісткові бульйони, да, але дуже обережно їх вводити, це скользкий в'яз, гель алоє вера, лляний кисіль і так далі. І, звичайно, займатися якістю жовчі, це дуже важливо. Те, що жовч постійно підтікає, треба все одно робити так, щоб вона була не така токсична для наших слизових. Саме тому використовуються препарати урсодезоксихолєвих кислот. Це препарати Урсосан, Урсофальк і так далі. Ну і, звичайно, для того, щоб краще ми працювали, да, над травленням, нам потрібно ще підключити в цьому випадку наші добрі старі ферменти. Да, які це ферменти? Це в нас ліпаза, це в нас амілаза та протеаза. Комплексні. Це в нас Креон, Ферментаза Дуо, Гастріджен Про, Digest Basic з iHerb і так далі. Тобто не буває так, що після видалення жовчного жовч кудись теж зникає. Жовч якраз таки залишається, але вона залишається в нас з такою пагубною дією на наші слизові і на травлення нашого організму. У мене в телеграм-каналі є безкоштовна лекція по видаленню, про, да, що робити при видаленні жовчного міхура. Там все описано, що за чим треба робити, да, які треба взагалі робити кроки. Можете переходити посилання в шапці профілю, в пошуку вбивати "видалений жовчний", і ви зможете знайти цю лекцію по пошуку.